Доброго ранку, малята, любі хлопчики, милі дівчатка. Знову радий вас вітати на нашому занятті.
До нас завітала лялька Оксанка. Привітаємося з лялькою. Давай поглянемо у люстерко. Знайди у своїй оселі люстерко та поглянь у нього. Якого кольору у тебе очі? У когось очі зеленого чи блакитного кольору, а у когось очі коричневого кольору. Такі очі називають карими. А яке у тебе волосся? У когось світле волосся, а у когось волосся темне. У когось волосся довге, а у когось коротке. Подивись у дзеркало та покажи у себе бровки. А тепер щічки. Покажи свої губки. А тепер чоло. Поглянь на своїх рідних чи друзів. Чи всі люди однакові? Люди різняться за зростом. Хтось високий, а хтось низенький. Бачиш, Оксанко, ми всі різні. Але всі гарні, кожен по-своєму. Наші ніжки уміють ходити. Покажімо як. Наші ніжки уміють бігати. Покажімо як. Наші ніжки уміють стрибати. Покажімо як. А що ще ти найбільше полюбляєш робити ніжками? Як допомагають нам наші ручки?
Ручками ми малюємо, пишемо, граємо, плескаємо в долоні. А що ти полюбляєш робити ручками? Очі нам допомагають дивитися. Що ж ми можемо бачити завдяки очам? Ми бачимо все, що навколо нас. Можемо розглядати книжки, переглядати мультфільми, бачити рідних людей. А що полюбляєш розглядати ти? Завдяки ньому ми можемо розмовляти, співати, їсти. А що ти любиш їсти найбільше? Ми можемо дмухати на вітрячки, надувати мильні кульки. А ти любиш гратися мильними бульбашками? У ляльки є руки.
У мене є руки.
У ляльки є ноги.
У мене є ноги.
У ляльки є голова.
У мене є голова.
У ляльки є волосся.
У мене є волосся.
Лялька має очі.
У мене є очі.
У ляльки є ніс.
У мене є ніс.
У ляльки є щічки.
У мене є щоки.
У ляльки є ротик.
У мене є рот.
У ляльки є живіт.
У мене є живіт.
Молодець, ти справився. Давай подивимося на зображення. Я буду називати частини тіла дорослої людини, а ти спробуєш закінчити мою фразу, називаючи частини тіла маленької дитини. У мами велика голова, а у синочка маленька голівка. Зрозумів як?
У мами очі, а у синочка оченята. У мами руки, а у синочка ручки. У мами ноги, а у синочка ніжки, ноженята. У мами вуха, а у синочка вушка. У мами ніс, а у синочка носик. Правильно.